Друзі, вітаю! У цьому відео ми будемо ділити на розрядну одиницю. Пропоную вам також подивитись відео множення на розрядну одиницю. І зараз, перед тим, як ми будемо працювати, хочу вам сказати правило. Не те, що є у вас в підручниках, а те правило, яке ми будемо використовувати в наших прикладах. Коли ви ділите на розрядну одиницю, ви повинні знати дві речі. На скільки знаків переносити кому та у якому напрямку. Так ось, при діленні ви кому переносите на стільки знаків, скільки нулів має розрядна одиниця. І у якому напрямку. Якщо у вас нуль стоїть справа від одиниці, то ви будете переносити кому вліво. Якщо нуль стоїть зліва від одиниці, то ви будете кому переносити вправо. Тобто переносимо кому навпаки. Із-за того, що це дія ділення. Треба запам'ятати, що дія ділення робить навпаки. Давайте на прикладах це розглянемо. Перший приклад. чотириста сімдесят поділити на десять. Це ви знаєте ще з молодших класів, що чотириста сімдесят поділити на десять, прибираємо нуль, отримуємо сорок сім. Наступний приклад. сорок сім поділити на десять. Дивіться, тут у нас є число десять, має один нуль, то будемо кому переносити на один знак. нуль стоїть справа від одиниці. Значить, ми будемо кому переносити вліво. Можливо, ви запитаєте, у нас же число сорок сім, де там кома? Якщо у вас є число ціле, то кома завжди стоїть у кінці, ось тут, вона ось тут кома. Просто у цілих числах ми кому не пишемо. Вона там є, але ми її не пишемо, вона там просто невидима. Зрозуміли? І коли ви будете її переносити, враховуйте це. Тобто у числі сорок сім ми повинні перенести кому на один знак вліво. І ми отримаємо число чотири цілих сім десятих. Наступний приклад. чотири цілих сім десятих поділити на одну соту. Знову дивимось, на скільки знаків переносимо кому. Маємо тут два нулі. Значить, кому будемо переносити на два знаки. Нулі стоять зліва від одиниці, значить, кому будемо переносити вправо. Дивіться, у нас є число чотири цілих сім десятих. Якщо ми перенесемо кому на два знаки вправо, то ми отримаємо яке число?
чотириста сімдесят. Що я зробила? Я подивилася, що в моєму числі чотири цілих сім десятих є тільки один знак, через який я можу перенести кому. А мені потрібно два. То я те число, якого не вистачало, доповнила нулем. Я записала нуль. Запам'ятайте, тут так же, як і в множенні. Якщо вам не вистачає чисел, ви дописуєте нулі стільки, скільки вам потрібно, для того, щоб перенести кому. Наступний приклад. триста п'ятдесят одна ціла дві десятих поділити на сто. Дивимось, два нулі. Значить, кому будемо переносити на два знаки. Нулі стоять справа від одиниці, значить, кому будемо переносити вліво. Так? Запам'ятайте, при діленні робимо навпаки. Якщо нулі справа, кому переносимо вліво. Що ми отримаємо? Кома у нас стояла після одинички. Якщо перенесемо і на два знаки вліво, то що отримаємо? Ось один, два, кома стане після трійки. Отримаємо число три цілих п'ятсот дванадцять тисячних. І ще один приклад. одинадцять цілих сімсот п'ятдесят три тисячних поділити на одну соту. Дивимось, на скільки знаків будемо переносити кому. Наше число має два нулі. Тобто будемо кому переносити на два знаки. Тепер дивіться, нулі стоять зліва від одиниці. Значить, ми будемо кому переносити вправо. Так, ось в цьому числі одинадцять цілих сімсот п'ятдесят три ми будемо переносити кому на два знаки вправо. Що отримаємо? Кому переносимо, і вона стане ось тут. Тобто вона ніби стрибає. Стояла після одинички, перестрибнула через сім, перестрибнула через п'ять і зупинилась. Отримали число одна тисяча сімдесят п'ять цілих три десятих. Ось і все. Сподіваюсь, що вам зрозуміло те, що я показала, і що цей лайфхак буде для вас корисним. Я залишу також під цим відео посилання на відео, там, де я розповідала про множення на розрядну одиницю. Вам буду дуже вдячна за підписки та лайки. Бажаю вам всього найкращого!